День всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України. І сьогодні я хотіла поговорити про церковно-релігійне життя в другій половині XIX століття та українських підприємців-благодійників. Найвпливовішою конфесією в українських землях в другій половині XIX століття на початку ХХ століття залишалася Російська православна церква. А у цей час тут діяло 8 єпархій: Київська, Чернігівська, Полтавська, Харківська, Волинська, Подільська, Катеринославська і Херсонська. На початку ХХ століття у Наддніпрянській Україні налічувалося понад 9 тисяч парафій, тобто приходів, на 12 тисяч священників Російської православної церкви. Священників призначала консисторія, хоча збереглися і спадкова передача парафій синові, внукові. Незважаючи на заборону проводити церковну службу українською мовою, місцеве, зокрема сільське духовенство, вживало рідну мову. Заборона обирати священників віруючими поступово призвела до взаємної недовіри. Це створило умови для поширення протестантських віровчень і сект. Серед них ставав баптизм, який сповідували німецькі колоністи з півдня. З Херсонської, Катеринославської губерній сезонні сільськогосподарські робітники перенесли баптизм на Волинь, Чернігівщину і Київщину. Влада всіляко забороняла діяння інших конфесій, вдаючись навіть до репресій. Тільки після революції 1905 року баптизм дістав змогу легальної діяльності. На той час в Україні до цієї течії належало близько 3 мільйони віруючих. Водночас поширилися містичні такі конфесії, що не визнавала церква і вважали, що Ісус Христос вже прийшов на землю і встановив Царство Боже. Зросійщення церкви, її зближення з самодержавством відштовхувало від неї частину інтелігенції – Антонович, Кониський, Драгоманов. Однак на побутовому рівні переважала більшість людей все ж таки вірила в Бога і здійснювала прощу до православних святинь Київської та Почаївської лавр. Попри всі заборони, Київська духовна академія, духовна семінарія ставали осередками відродження релігійно-духовного життя в Україні. Патріотично налаштовані майбутні священники створили українські гуртки, вивчали історію, літературу, етнографію України. Родини духовенства дали Україні таких видатних письменників та вчених, як Руданський, Нечуй-Левицький, Грушевський, Житецький, Кістяківський, Січинський, Біднов, Лотоцький, Єфремов, Щербаківський. Русифікація України викликала опір національно свідомих верств населення. У релігійному житті це були спроби перекласти богослужбові книги українською мовою. Переклад Біблії та Євангелія здійснював Куліш спільно з Пулюєм. У 1869 році у Львові надрукували 5 книг Мойсея. Через 2 роки у Відні переклад Євангелія.
Але через заборону царського уряду в Наддніпрянській Україні ці видання не надійшли. Релігійне життя на західноукраїнських землях мало свої особливості. Після повстання 1863 року російський уряд обмежував вплив Римо-католицької та греко-католицької церкви. У 1875 році було організовано збір підписів під клопотанням до Петербурга про навернення українців Холмщини та Підляшшя до православ'я. Російський уряд офіційно ліквідував греко-католицьку церкву, не бажаючи примусово приймати православ'я. Близько 200 тисяч віруючих перейшли до Римо-католицької церкви. Російська влада вперто викорінювала всі залишки уніатства, не зупиняючись перед репресіями щодо віруючих і духовенства. На території Австро-Угорщини становлення уніатів було значно кращим. Яхимович, призначений митрополитом в 1860 році, брав активну участь у громадському житті краю і його назвали володарем духовної української держави. У 1862 році в Римі поляки і українці підписали конкордат, тобто угоду, який встановлював рівноправність римо-католиків та греко-католиків. У 70-х-80-х роках 17, я вибачаюсь, 19 століття посилюється внутрішня боротьба між прихильниками латинізації греко-католицької церкви та прибічниками поверненням до первісних східних обрядів. Конфлікти з римо-католиками спричинили ліквідацію конкордату. За цих умов, набуваючи поширення, чернечі організації, створені митрополитом Сембратовичем, Товариство святого Петра та Товариство святого Павла. У 1900-х роках митропольчу кафедру очолив Шептицький, з іменем якого пов'язана ціла епоха в історії Української греко-католицької церкви. Буковинські православні парафії до 1873 року підпорядковувалися Сербській православній церкві. Митрополит Гакман домігся створення незалежної Буковинської митрополії і сприяв діяльності товариства «Руська бесіда». Митрополит Чупекар за час перебування на чолі Буковинської митрополії організував укладання катехизису, викладання релігійного вчення у формах запитань і відповідей та підручники з релігії українською мовою. У 1871 році на конгресі в Пешті українці відмовили в автономії саме Української греко-католицької церкви, і будь-які прояви національно-релігійного життя українців переслідувались. Наприкінці XIX століття вплив російсько-монархічної православної ідеології на Східній Україні почав швидко сходити на нівець. Причина крилася в тому, що православна церква втратила соціальну привабливість для молоді, яка пов'язувала з нею надії на подальшу кар'єру. Зневірившись у церкві, в релігії, багато випускників та студентів семінарії відмовилися від духовної кар'єри, часто поривали зв'язки з родиною і ставали до лав революціонерів-безбожників. Моральний і духовний занепад російського православ'я з одного боку відкривав перспективу для відродження української духовності та культури, а з іншого крив у собі загрозу, що недовчені семінаристи, прийшовши під революційними гаслами до влади, виявляться ще небезпечнішими ворогами українства, ніж оті ортодоксальні попередники. Тому дуже важливим було те, щоб розвиток української духовності та культури дістав матеріальну підтримку з боку українських підприємців-меценатів. Одним із перших проявів подібної благодійності стало започаткування і фінансування українським цукрозаводчиком Симиренком літературно-наукового товариства імені Шевченка у Львові, це 1873 рік, яке фактично стало неофіційною Українською академією наук. Серед найвідоміших українських меценатів другої половини XIX століття називають родину цукрозаводчиків Терещенків та їхнього зятя Ханенка. Вони створювали в Києві високоцінні приватні збірки творів мистецтва, що їх городяни могли відвідувати безкоштовно. Це відкривало можливість долучитися до мистецтва навіть найбідніші верстви киян і сприяли підвищенню їхнього культурного рівня. Провідну роль відігравала родина Терещенків, також у становленні і діяльності Київської рисувальної школи, заснованої Мурашком у 1875-му. Ханенко у своїй масштабній доброчинній діяльності приділяв значну увагу українському демократично-ужитковому мистецтву і збирав вироби українських майстрів, чим не лише підтримував їх фінансово, а й популяризував національне мистецтво серед культурної еліти Російської імперії. Виняткове громадське значення мала діяльність Ханенка, як і багатьох інших членів родини Терещенків, щодо заснування та встановлення Київського історичного та художнього промислового музею наприкінці XIX – на початку ХХ століття. Думка про його організацію виникла ще в 80-х роках XIX століття, але першу археологічну виставку з нагоди 9-го Всеросійського археологічного з'їзду, що відбувся тоді в Києві, було відкрито лише 1 серпня 1899 року. Крім того, видатним меценатом були представники підприємницької родини Харитоненків, котрі, виходячи зі Слобожанщини, уславилися власною щедрістю на всю Україну. Зокрема, всі вони, починаючи з цукровозаводчика Харитоненка, 1722-91 багато зробили для розвитку міського господарства Харкова та Сум. Зводили церкви, благодійницькі установи, навчальні заклади, закладали парки і сади. В цілому, друга половина XIX століття – це час, коли українська культура завдяки меценатству українських підприємців почала скидати з себе пута офіційної російської ідеології.